Це яка гарнюня вже розпустилася. І вона, до речі, пахне дуже класно. Ось тут її листочок, такий гарний виріс. Почувається дуже класно. Я, мабуть, зверху ще покладу мох. Тому що, бачите, ось тут вода залишає такі сліди на коренях. Це не дуже гарно, тому що коли верхній шар закислиться ось тут через жорстку воду, коріння може почати псуватися. Ось так тепер це виглядає. Я сильно не заливаю квітку, тому для моєї посадки це буде ідеальний варіант, тому що після бризкання мох затримує тут вологу і корінці зверху почуваються дуже добре. І листочкам також трохи вологи. Ось тут знизу є водичка, тому через фітільок оцей піднімається вона вгору трошки, але не так багато, щоб коріння якось псувалося чи йому було погано. Ну, як бачите, квітка вже у класному стані, квітне, корінці ростуть, листочки ростуть.